І мить сумне стане прекрасним, зникнуть втомлені гасла, і стане вільна дорога за край. Саме той день, коли
А за цю ділянку ми будемо боротися. І зараз я хочу, хочу спитати, чи маю я право до вас звернутися, щоб назвати цей сквер воїнів Прикарпаття. Щоб воїни сюди приїжджали в відпустку. Ми бачимо, як купа поранених на Мазепи, які не є з нашого міста навіть, щоб вони сюди приходили. І я зараз питаю вашої думки, чи ми за, щоб сьогодні озвучити, що це буде сквер воїнів Прикарпаття. Так. Дякую. І саме основне, я ще раз, ми не проти церкви. Ми проти тих чиновників, які тишком, без громадських слухань віддали цю територію, не почувши мешканців міста. Тому що більшість, я можу сказати впевненістю зараз, більшість мешканців міста Івано-Франківськ проти будівництва на цій земельній ділянці будь-чого. Тут має бути вільна територія і вільні дерева. А якщо міський голова хоче сказати, що він зробив, подивися навколо озера, що вони зробили за п'ятнадцять років своєї каденції на міському озері. Це їхнє лице, все, що, як вони переживають за наше місто. Дякую. Тоді сьогоднішнього дня я оголошую, що це буде сквер воїнів Прикарпаття. І ми знайдемо кошти. Ми заставимо міську владу виділити сюди кошти для того, щоб тут відчували, відпочивали всі мешканці нашого міста і в першу чергу воїни.
Нам болить за всі зруйновані пам'ятки архітектури. Нам болить за всі забудовані двори, сквери, набережні, територію навколо озера, біля річок. Тому е, ми хочемо цим нашим сьогоднішнім зібранням показати, що ми свідома, розумна, відповідальна громада, яка більше не допустить, щоб нашим містом так нехтували і не вважали, не, як його інтереси не дотримувалися. Я хочу прочитати цю табличку, яку е, підготували. Андріан вже сказав саму назву «Сквер воїнів Прикарпаття». Всім полеглим в боям захисникам та захисницям, діючим військовим та ветеранам, синам та донькам Прикарпаття, які боронять і боронили Україну. Нехай їхні серця і серця їх рідних знайдуть спокій і умиротворення серед цих дерев біля озера. Хай цей зелений куточок природи стане місцем реабілітації та відпочинку героїв, їхніх сімей та всіх містян. З глибокою шаною та щирою вдячністю за подвиг. Громада Івано-Франківська. Березень дві тисячі двадцять четвертого року.